Малі треба <laughs> шорти, таке майку взяли, собі майку, футболку і картузик для дитини. Я з мати одиночка, ще і переселенка, і за квартиру платить, і гроші треба десь <laughs> брати. Ходили ми, ми там нічого такого не.
Валентина Фоменко з донькою виїхали з білопілля рік тому. Жінка каже, з собою не взяли майже нічого.
Трохи взяли, трохи думали взяти, так і не поїхали. Там обстріли почалися, я дитину нікуди не брошу і нею не поїду туди.
Євгенія Нестеренко принесла речі, які залишилися після бабусі.
Я принесла посуд, який нам вже не потрібен.
Посудом одразу зацікавилася пані Галина. Вона евакуювалася з Юнаківки. Розповідає, на новому місці все доводиться придбавати заново.
Я ж нічого не забрала. У мене дві хати і більше їх нема. І все залишилось там.
Віталій Макаренко приніс дитячі і жіночі речі.
Дитина виросла, залишилися гарні речі. Вирішили віддати дітям, переселенцям, та кому будуть потрібні.
Зараз у банку одягу дитячих речей вистачає. Їх більше беруть організації, які працюють з дітьми, але приходять і родини, розповідає волонтерка Червоного Хреста Валентина Артеменко. За її словами, найбільший попит на чоловічі речі.
І футболочки мужські беруть, обов'язково на чоловіків. І джинси беруть, і спортивні штани беруть. Ну все, і кофти такі теплі, і все, і куртки. Нестача футболочки, штанці спортивні, кросовок не вистачає. Навіть дівчатка просять кросовки.
Як розповіла Валентина Артеменко, одяг не тільки приносять, а й присилають з інших міст. Цього разу принесли посилку від чоловіка з Києва.
Ти які кросовки. Нічого себе. Мужчина спрашивал. Такі кросовки.
Ну, Київ, звісно, він тут трошки.
Курточки. Красиві куртки.
Да, гарно.
Чоловіки. Спасибі мужчині, конечно.
Да, дуже гарні речі. Ну, Київ є Київ, знаєте.
Так, та чисті, і чисті.
Він казав, що з хімчистки все.
Буває, що.
У банк одягу приймають різні речі, які можуть знадобитися переселенцям або малозабезпеченим людям, але в першу чергу просять приносити саме одяг і взуття, говорить фахівчиня міської організації Червоного Хреста Світлана Нестеренко.
Одяг, який зручний, і той, що зараз можна одягти, сезонний. Більш потреба в чоловічому і жіночому такому, тому що люди виїхали з міста Юнаківка і Краснопілля, і Миропілля. Ну, хто це виїхали? Бабусі, да? Молоді люди, там, вони все ж таки, у кого є машини, щось з собою забрали. А ті, хто виїхали з двома сумками, навряд ли у них щось є таке. Тому приходять люди, ну, такі більш повніші, да, отакі треба речі, які зручні, що одягти, це не плаття нарядні або каблуки, естественно, а те, що зручно.
Щодня за одягом приходить до 30 людей, каже Світлана Нестеренко.
Отримати одяг можуть всі, хто цього потребує, в принципі. Ну, перше, це внутрішнє переміщення особи, як хто приїхав з місць бойових дій.
Потім це люди похилого віку, малозабезпечені родини, люди, жінки, мати одиначки, да, або багатодітні сім'ї. Ми нікому не відмовляємо. Я не думаю, що люди, у кого є речі, вони прийдуть забирати. Запрошуємо, щоб люди приходили вдягатися, тому що є речі, їх треба роздати.
Банк одягу «Родинний» працює на проспекті Шевченка, 17 з понеділка по четвер з 10:30 до 15:30. Олена Рашевська, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.